Хай примножиться в вашому житті мир і благодать для пізнання Господа, тому що на все решта, на марноту, на буденність нас вистачає часу, але на те, щоб пізнавати Господа, в нас ніколи не вистачає часу. І це все марнота і лукаві дні, про що і попереджав Ісус Христос, тому Він і казав, що треба докладати зусилля, щоб Царство Боже було в нас, і ми туди втрапили. Для цього нам потрібно народитися згори, щоб Слово Боже, воно прописалося в нашому серці і в нашому розумі, щоб воно переродилося, і щоб ми жили не за тілом, не за душею, а за духом, щоб диявол і біси, вони не мали доступу до нашої душі, і щоб пекло, воно
Не катувало нас ні за земного життя, ні у вічності.
тільки через те, що Слово Боже не прописано в нас, і є страждання нашої душі. Слово Боже діє в нашому житті з силою Божою, коли це не просто знання, немає когнітивного дисонансу, коли зовні ми християни, а всередині чорти, гроби окрашені, як і казав Ісус Христос, а коли дійсно є баланс, що ми і всередині, і зовні наповнені Словом Божим, і наше життя відображає Бога. Тоді, коли ми говоримо «відійди від мене, сатано», він тікає, як і від Ісуса Христа, тому що написано. І страждання, знову ж таки, тільки через те, що слово не написано, є інформація, є знання, але немає духа.
Ми мусимо зрозуміти, як же працює диявол з нашими розумами. Річ у тім, що Господь чудово створив нашу свідомість і підсвідомість. І насправді все залежить від того, про що ми думаємо. Коли ми розмірковуємо над Словом Божим, то воно проростає в наших розумах як е, зв'язки білків і, власне, перетворюється на такі собі патерни, тобто шляхи нашого мислення. Але коли ми міркуємо про щось інше, якщо ми міркуємо про пожадливість, то вона народжує в нас гріх. І гріх цей може бути не лише дією, але навіть якщо ми просто думаємо про це тривалий час, то розум це сприймає все одно майже як дію. І в розумі це прописується так само, як і якби це була дія. Тому ми мусимо розуміти, що доки ми не почнемо заміняти старі шляхи, за якими рухались наші думки, на нові, а робити ми це можемо тільки в той спосіб, щоби виносити в світло кожну гріховну думку. Коли ми це робимо, це є початок того, щоби замінити цю гріховну думку на думку про Слово Боже, на думку праведну. І саме ось ця заміна гріховної думки на думку праведну і є спосіб Лікування від різноманітних психічних розладів, які приносить в наше життя сатана.
І найголовніше не просто замінити цю думку, а ще втілити її в життя. Це рівень діяча, коли ми йдемо і робимо. Робимо за Словом Божим, не за звичкою нашої душі чи тіла, чи за спадщиною характеру, тому що гріх – це злочин, який вбиває нас. І коли ми злочинці, ми не можемо потрапити до Царства Небесного, ми не можемо бути в Божому оточенні. Тому нам треба позбуватися злочинів, позбуватися гріхів, щоб дійсно наша свідомість і підсвідомість була налаштована на духа. Тоді ми будемо результативними. Тоді дійсно будуть змінюватися наші мізки, і ми зможемо змінити своє життя, а відтак і оточення. Долучайтеся до церкви Слово Боже, до місії міжнародної Слово Боже. Церква – це не якась будівля, це люди, які щоденно спілкуються за Словом Божим, діляться об'явленнями, які виконують волю Божу, план і призначення на своє життя і рятують свої душі від гріха. Нехай Господь поблагословить вас.
Нехай Господь поблагословить вас.